Доброго дня, друзі! З вами компанія Автопарк. Місто Вінниця, знаходиться по вулиці Соборна, 1А. У нас нове надходження Hyundai Accent 2012 року випуску на передньому приводі в ефектному біжевому кольорі з об'ємом двигуна 1,4 бензин, обладнаний системою ГБО. Такий чудовий автомобільчик можна придбати у нас в Вінниці на філіалі за 7290 доларів. Автомобільчик дуже доглянутий. Маємо чудову оптику, 14 легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень та підкрасів, дуже доглянутий, тонований по кругу, в ідеальному стані, без нарікань. Переходимо до заднього ряду сидінь. Нас зустрічає великий текстильний диван, карти в ідеальному стані, два підголівника для пасажирів, склопідйомнички без нарікань. Переходимо до переднього ряду сидінь. Також дуже доглянутий, просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без подряпин, без п'ятин. В ідеальному стані маємо склопідйомнички, ГБО, мультируль, механічну п'ятиступеневу коробку передач, кондиціонер, штатну мультимедію, підігріви передніх сидінь. Автомобільчик вартий вашої уваги. Нагадаю, такі автомобілі можна придбати в нас на філіалі за 7290 доларів. Також авто можна придбати в лізинг та в кредит. З вами був Автопарк.